Привіт, друзі! Сьогодні подивимося за грою m0NESY на карті Vertigo. На цій мапі він покаже нам дуже прикольний буст, я такого ще раніше не бачив. m0NESY славиться тим, що знаходить завжди щось новеньке на картах. І ось на Vertigo вони з Фіром показали нам дуже прикольний буст. Дивіться дуже уважно, щоб зрозуміти, як його робити. Я думаю, такою позицією ви здивуєте свого enemy. На цьому бусті він дасть один кіл. Суперник зовсім його не чекатиме на такому бусті. Давши кіл, відійшов та кинув гранату під дев'ятку. І так, розглянемо, що ми можемо робити з цього буста та чим він нам корисний. По-перше, ми можемо рухатись по всій площині, як підійти ближче, так і відійти далі. Підпригнути, подивитися, що знаходиться за бортиком. Дуже круто розкинути сайт можемо. Смок під дев'ятку, на хедшот, гранати можемо кинути ось такі. Декілька моліків можна кинути. До речі, моліки можна кинути по-різному. На сам хедшот, під хедшот, так, щоб горів хедшот і під хедшотом. Також можна кинути за хедшот, тобто за мейн. Також можна кинути флешечку дуже прикольну, так, щоб не сліпила тімейтів. Як я вже казав раніше, що можна ходити ось по цій частині, але потрібно прижиматися до стіни. Також, якщо акуратно, то ми можемо вицілити когось на хевені, також хедшот розчекати. Тут уже тільки все залежить від вашої фантазії. Також можна кинути молік дуже легко в ничку та прострілити в першу і в другу. А з вами був k1nderUA. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете побачити щось цікаве в нових відео. Бувайте!